Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як Борусія втратила свій історичний шанс стати чемпіоном Німеччини. Це було з роду кіно, тому що ось вам і головний протагоніст зі своїми слабкостями в лиці там Борусії, яка віддала свого головного бомбардира перед сезоном і, в принципі, багато кадрових проблем. І головний суперник, який як на стероїдах загрібає все саме сильне, що можна взагалі з чемпіонату Німеччини. І непереборні обставини були, постійні травми. В цьому матчі було пенальті не забите, а також швидкий пропущений м'яч. От різниця тільки в тому, що в футболі сценариста нема. І якби закінчилося все не зовсім так, як кіно. А тепер давайте про це все по порядку. В сьогоднішньому випуску Борусія Майнц. Поїхали. А починалося все ще до матчу з абсолютно святкової атмосфери на домашньому стадіоні Борусії, тому що це вирішальний матч, історичний момент, причому розклади такі, що до них приїхав Майнц, який програв чотири попередніх матча, три з яких з розгромним рахунком, там в три м'ячі різниці. І приїхали вони до Борусії, яка надмотивована разом з тим. Майнца, до речі, вже не було ніяких стимулів, в принципі. Ну, можливо, фінанси від Баварії, ми про це не знаємо. Так от, Борусія теж виграла своїх е, три матчі попередніх. Тобто всі розклади, які говорять про те, що ось він, історичний момент, трапиться от-от за дев'яносто хвилин. Тому я, власне, і порівнюю це з кіно, бо всі якби вже знали, чим все повинно закінчитись. І господарі дуже добре почали. За перших там п'ятнадцять хвилин гри вони завдали три удари по воротах, і вони навіть витримали цей темп. Вони за всю гру завдали тридцять ударів по воротах. Можна би було навіть сказати, що Борусія знищила Майнц, якби не деякий нюанс, про який я потім поговорю. А вже на п'ятнадцятій хвилині стався цей кутовий. Давайте розберемо його детальніше. Захисник Майнца Андреас Ханс Ольсен робить ривок на ближню штангу, пробиває фактично без супротиву, там за ним не встиг Емре Джан, і прошиває крізь ближню штангу голкіпера. Ну, воротаря я би сильно не винив, тому що, знаєте, не всі удари під ближню штангу повинні тягнутися, інакше би ніхто під ближню штангу і не бив. Ну, дуже якісний удар головою. Насправді, те, що найважче відбивати воротарям, саме удар траєкторію зверху вниз. Так от, я почав розбирати, наскільки винен в цьому епізоді Емре Джан. Ну, тому що, знаєте, очевидно, це його гравець був, він якби за нього відповідає, якщо він пробив, вже певна частина вини на ньому є, але з іншого боку, гравець то робить ривок в сторону до м'яча. Тобто, якщо він був позаду нього, то він вже по ньому не встигне, тому що я почав дивитися, в якому моменті гравець Майнца почав робити цей ривок, стартував. І я помітив, що це відбулось до подачі м'яча. Тоді я звернув увагу на те, що три футболіста Майнца одразу робили цей ривок на ближню штангу. На одного потрапив м'яч, він пробив. Окрім того, до подачі один гравець Майнца вибіг якраз з цієї зони і затащив, забрав з собою гравця Борусії суперника.
Тобто дуже зручно, так? І окрім того, я зауважив, що гравець, який подавав, підняв ліву руку. Тобто він піднімає ліву руку, тоді забирає з ближньої штани футболіста, і тоді вбігають туди футболісти Майнца. Е, можливо, я конспіролог, але є враження, що це насправді е, домашня заготовка. Добре продумана і, напевно, ще більш краще відрепетирована. Ну, тому що, в принципі, схоже на те, що вони це розіграли як по нотах. Щодо цього кутового ще, щоб завершити картину, то мені здається, найбільше шансів добре тут відіграти і спасти команду мав Алер, який то грав на ближній штанзі. Він, в принципі, міг якось краще спробувати заблокувати удар, а можливо навіть і встигнути ось і винести цей м'яч. І раз ми вже заговорили про Алера, то відрізку між першим і другим голом Майнца ще було пенальті, яке Алер не реалізував. Там заробив його Герейро, Герейро грав в півзахисті, натомість зліва було менше гостроти. Ну, так вирішувалась проблема відсутності Джуда Беллінгема в старті, я так підозрюю, тому що Герейро то може якраз зіграти в півзахисті якісно, а лівий захисник ще був один. Так от, Алер не забив пенальті. Тут варто зауважити, що, мені здається, голкіпер його прочитав, він то хотів обминути голкіпера, він чітко видно, що він зробив паузу перед ударом, ступив, очі при тому дивляться на ворота. Ну, тобто він е, чекав, куди завалиться воротар. Е, він чекав, воротар завалився ніби як в одну сторону, показав цей рух і він пробив інший кут. Але вийшло так, що це воротар його перехитрив суперника, таким чином пенальті було відбите. Отак. Чому взагалі Алер бив пенальті? Він до того їх не бив, ну, мабуть, тому що дев'ятка. А до того, я пам'ятаю, Беллінгем декілька разів бив пенальті, ну, в Борусі вроді як, в принципі, пенальтиста нема штатного, ну це зіграло свою роль. І мені здається, це був переломний момент. Після того Борусія почала просто грати навалами. Те, що зазвичай команди роблять вже після хвилини вісімдесятої, вісімдесят п'ятої, Борусія почала робити з хвилини двадцятої. І насправді є причини, чому так не варто робити. Отже, вся тактика цього матчу зводилась до того, що Майнц сідав глибоко в п'ять чотири один. Дуже щільно між цими от лініями двома, п'ятьма і чотирма футболістами саму небезпечну зону вони перекривали, і Борусія, в принципі, відмовлялась її проходити. Декілька разів пробували, але частіше все зводилось до того, що м'яч на фланзі, в півфланзі отримав якийсь е, захисник і готував подачу в штрафний майданчик. Е, в принципі, Борусія з цього моментів достатньо багато створила за матч. Не можна сказати, що вони прям е, ну, були безнадійними, але ж ціна, якою вони ці моменти створювали, дуже висока. Наприклад, вже на двадцять третій хвилині, якщо я не помиляюсь, вихід три в три. І це повторювалося зразу в раз в другому таймі, я потім повернуся до цього.
Тому що Майнц то забив другий гол трішки в іншій ситуації. Там Борусія намагалася зустріти вище, тобто м'яч же в Майнца декілька хвилин, команда ніби як встигла сісти, і вони пробують їх затиснути на фланзі. Але роблять це при тому дуже кволо. Ну, в них не хватало інтенсивності, можливо, в принципі, Борусія не так часто пресингує, вони сідають ближче, в глиб... частіше в глибокий блок, по тому що я дивився. А в тому матчі треба було час піджимав, отже вони намагались зустріти вище. При цьому робили це недостатньо щільно, ось футболіста Майнца є час, аби підняти голову, зробити ще декілька кроків, опа, ніфіга собі, і на протилежному фланзі він бачить футболіста власного, власної команди і передає діагональ. Дуже просто насправді. Тут ще варто зауважити, що позиція Малена він програв, там латераль, по якому добре би працювати, а так вихід три в три. Це саме вихід три в три, тому що ці футболісти, які були на лівому фланзі, намагались затиснути суперники, вже не встигнуть повернутися. Дивіться, як цей епізод розвивається, там одного витягують, віддають фланг, з флангу подача і в центрі там удар головою. Бачите, цей футболіст, який підтягувався з протилежного флангу, банально не встиг. Тому, по суті, Майнц розіграв цю атаку в перший темп, те, що і вимагалося зробити від цієї атаки, щоб не встигли повернутися футболісти Борусії, які були відрізані цією передачею. З ключових подій цього матчу, напевно, також варто виділити травму Адеємі наприкінці першого тайму, там десь сорок перша, сорок друга хвилина. Замість нього вийшов Ройс. Ройс так би появився в цьому матчі, я впевнений. Це людина-легенда для клубу і людина, яку найбільше жаль після цього програшу, можна сказати, нічийного. Ну, тому що якби одинадцять років він бачить, як Борусія програє це чемпіонство Баварії, а від Борусії йдуть люди до Баварії, які допомагають їй це чемпіонство брати. Це, звісно, прикро. І от за нього було більше всього обідно. Але якщо повернутися до Борусії і її замін, то, в принципі, ось перша заміна була вже в першому таймі, друга відразу після перерви там зняв правого фланового захисника Вульфа, поставив туди Дюранвіля, а відповідно на, на позицію лівого захисника опустив Герейро. Натомість в поле вийшов вісімнадцятирічний Мококо. От, якби, оце так підсилення. А вже на шістдесят другій хвилині вийшов Дюранвіль. Це взагалі сімнадцятирічний хлопчина, він до того грав за Андерлехт, я дивився, восени, а в цьому сезоні він дебютував в такому от матчі. І насправді він провів непогану гру, але все ж, погодьтесь, це якби не та людина, яку би ти хотів побачити на вирішальний історичний момент такого матчу. Єдина людина, яка справді підсилила, і це було очікувано, це, це був іспанець Гіо Рейна. Тому що він справді допомагав підготовлювати якісь внятні передачі до штрафного майданчика. Якщо до того Борусія якось просто подавала там, нехай з під супротивом, але просто там буде побільше людей, то от Гіо Рейна допомагав саме розпасуватись десь з Герейро. До речі, так і гол було забито З вриванням від Гіо Рейни в штрафний майданчик, тоді обігрався з Герейро і Герейро в дотик пробив. Е, також в цьому епізоді дуже видно, що не так з атаками. Тобто, дивіться, Гіо Рейна отримує м'яч на куті штрафного майданчика, на нього вже висуваються люди, тобто подати йому просто не буде. Але там в штрафний майданчик вже вривається п'ять людей. Е, ну, тобто, це ж п'ятдесята хвилина, ну, якось складніше трішки зіграйте чи що. І окрім того, зауважте, там в моменті вже є подачі вісім людей, там, ну, буквально за пів метра до штрафного майданчика. Тобто, зрозуміло, звідки ці всі контратаки на ворота Борусії. Давайте про них ще поговоримо, тому що це суттєво. Я почав рахувати на початку другого тайму, і там перших півгодини цього другого тайму контратаки на ворота Борусії. І там такі, що прям небезпечні прориви виникло шість штук за півгодини. Це прям дуже багато. Це щоб зрозуміти, якою ціною Борусія створювала ці моменти і чому такий футбол грати не варто. Ну, по-перше, команда там перших, нехай шістдесят хвилин гри свіжіша. Ну, і коли ви завалюєте всі штрафний майданчик, то, звісно, вони побіжать. І, в принципі, вони то вибігали, але Майнц просто не добігав вже в другому таймі якось. Не щастило певним чином і, відверто кажучи, класу Майнцу теж не хватало. Тобто багато з цих моментів варто було реалізовувати. І це я рахував перших півгодини, тому що я рахував, що вже останніх п'ятнадцять хвилин тайму, в принципі, це виправданий ризик був від Борусії. Хоч в них то в грі нічого не змінилось, просто змінились обставини. Вже за п'ятнадцять хвилин до кінця цілком зрозуміло, що треба було йти в такі контратаки. І випадів Майнца було ще більше. Ось такий от недолік такого стилю гри Борусії. Кінцівка цього матчу потребує окремої розмови, тому що вона залежала ще й від іншого поєдинку. Там раптом прийшла інформація з Баварії, що Кьольн якби зрівняв. Баварія вигравала один нуль до вісімдесят першої хвилини, на вісімдесят першій рахунок був зрівняно, що означало, що Борусія стає чемпіоном, власне, і програвши цей матч. Що, очевидно, зрозуміли футболісти на полі, ну, тому що це не було, не можна було не зрозуміти від реакції трибун. І, чесно кажучи, це навіть трішки якби заспокоїло Борусію, вони вже нагнітали доволі сильно. В цей момент, в цих десять хвилин, яких Баварія грала в нічию, там з вісімдесят першої до вісімдесят дев'ятої, вісім хвилин, то трішки Борусія таке враження скрутила свій темп. Можливо, даремно, та точно даремно, тому що, можливо, вони би і встигли ще забити два м'ячі навіть. От, е, зіграло такий злий жарт. Хоч е, не впевнений, що це би щось дало, якби такого не було. Е, тим не менш, на вісімдесят восьмій вісімдесят дев'ятій хвилині там виявляється, що Баварія все ж виграє свій матч. Борусія продовжує тоді тиснути.
Арбітр додає п'ять хвилин, хоч там треба було додати дві-три хвилини нехай, тому що якби темп дуже високий тримала Борусія, вона в принципі не давала там м'ячу десь затриматись. А Майнц, в принципі, не сильно цьому супротивлявся. Там не було такого, що, що хтось тягнув час. Тобто німці насправді доволі солідарні, вони таке враження самі вже хотіли, щоб їм забили, але щоб це було справедливо. Тому, власне, коли говорять хтось про підкуп футболістів Майнца, ну, Баварію, тобто, що їх стимулювали преміальними, я в це не дуже вірю, тому що не схоже було, що вони боролись за результат. Вони боролись за те, щоб показати футбол. Це було видно, що їм впирався результат саме цей, було видно, ну, не складало, що вони там вмирали і жертвували якоюсь гідністю своєю, щоб добитися результату. Ось про що йдеться. Ну і вже на дев'яносто плюс шостій хвилині забиває Зюле. Там ударом середньої дистанції, м'ячик прошиває там всіх. Таке теж буває, коли тридцять разів по воротах вдарити. І тоді всі біжать ще розігрувати. І арбітр ще дає там півтори хвилини грати, чого в принципі бути немало. От якби арбітр десь там вкрав одне пенальті в Борусі, я вважаю, що в цьому матчі це було повернуто. Ну так, неможливо там сказати, але разом з тим Борусія сама винна в тому, що, що вони втратили це чемпіонство. Але загалом якісь висновки по сезону я робити не планую, бо я хочу робити окремий випуск, де підсумую весь сезон Бундесліги. Ми врахуємо там попередні досягнення в попередніх сезонах, витрати на зарплати футболістам і трансфер. І тоді зробимо висновок, наскільки круто відпрацював клуб. Бо так сказати, що Борусія провалила цей сезон, в мене поки що сходу е, язик не підіймається, скажімо це так. Тому що, е, якби, а за рахунок чого вони, в принципі, повинні були нав'язати цю боротьбу Баварії, незрозуміло. Від них пішов форвард, і в них залишився один, який ще й е, ну, випав на півсезону в результаті. І взагалі ціла плеяда футболістів була відсутня, грали як могли, переставляли, є враження, що в них були проблеми якісь е, з цим. Ну, ми про це все поговоримо. Тут я хочу зробити висновок лише суто по цьому матчу. Чому я вважаю, що Борусія справедливо не перемогла в цьому матчі? В дортмундського клубу там з початку матчу склалися такі обставини, що їм треба було забивати голи і забивати багато, тому що вони пропустили. Але тим не менш, те, у що вони грали, це великий перманентний ризик. І так грати не можна весь матч. Це, це працює там на останніх п'ять хвилин, коли, коли вже неважливо, якщо ти пропустиш ще один. Вони ризикували всю гру. Статистика показує, що вони знищили Майнц. Але ми бачили, чим це добивалось. Так, Майнц сів п'ять футболістів в лінію і потім ще чотири. Але ж Борусія не намагалась навіть витягнути якось цих футболістів з лінії. Тобто вони не намагались підготувати якесь проникнення через фланг і простріл якийсь, який би був більш небезпечним. Ні. Всі і заміни зводились до того, і сама гра, по суті, що один футболіст з флангу подає, нехай супротивом, і в нас там буде п'ять-шість високих футболістів в штрафному.
Ось, це великий ризик. Так, звісно, це небезпечно, але ми бачили, які були виходи на ворота Борусії. Борусія могла і програти цей матч, і це було так само закономірно. Ну, могла і виграти, тому що моменти були в різні сторони. Якщо хочете, можете вважати, що Борусії не повезло. Я особисто так не вважаю. Я вважаю, що Борусія під тиском цих всіх трибун, цієї атмосфери свята, яке може провалитись, вони просто збились до банального футболу. Банального, можливо, десь простішого, прагматичнішого максимально і неефективного, якщо дивитись відрізок на дев'яносто хвилин чи там на сімдесят. Тому вони закономірно програли Майнц. Майнц показав, що вони можуть, в принципі, більш-менш дисципліновано, дисципліновано захищатись, поки там вже нема повної навали. А Борусія та якраз повну навалу і пробувала зробити на протязі всієї гри. І Майнцу трошки не хватило, щоб вибігати в ці контратаки якісно, тому що шансів не було там на матчів три-чотири. Насправді вони могли з погромом вигравати. Такий ось підсумок. Тому, в принципі, цілком закономірно, що Борусія не стає чемпіоном. Чи закономірно, що Баварія чемпіон, ну а кому ще в Німеччині ставати чемпіоном, перепрошую. Тому так, забирайте в Ройса всі небезпечні предмети, якщо ви його побачите. Я дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь, ми ще поговоримо про різний цікавий футбол, кінцівка сезону, багато вирішальних матчів. Все, дякую всім за увагу, щасливо!